Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні пропоную рецепт легкого і дуже смачного супу з червоною рибою і овочами. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Картоплю почистіть і наріжте кубиками. Цибулю також почистіть і дрібно наріжте. В каструлі закип'ятіть два літри води і покладіть в неї хребти червоної риби. З хребтів виходить ідеальний бульйон, навіть якщо м'яса на них зовсім мало. Коли вода почне закипати, знімайте пінку, яка буде підніматися наверх. Прокип'ятіть рибу хвилин десять. Коли вже піни утворюватися не буде, додайте в каструлю картоплю і варіть знову хвилин десять, щоб картопля стала напівготовою. Тим часом у сковорідці розігрійте олію і обсмажте в ній цибулю до золотистого кольору. Додайте цибулю в каструлю, а також всипте суміш заморожених овочів. Суміш обирайте будь-яку за смаком. Також посоліть і додайте спеції. Я цього разу додала тільки трошки чорного меленого перцю, а також покладіть лавровий листочок. Проваріть усе ще хвилин десять, а тоді вийміть з каструлі хребти, а натомість додайте дрібно порізаного укропу. Коли хребти трохи охолонуть, відділіть м'ясо і поверніть назад у суп. Все, суп готовий. Він вийшов дуже смачним. Багато овочів, ароматний рибний бульйон – це просто щось неймовірне. Раджу спробувати. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.